Ми розуміємо, що ви військовий експерт, наш глядач дуже добре це все знає, але я не можу не попросити вас на початку прокоментувати як громадянин України надзвичайно приємну новину, яка стосується нашого майбутнього, зокрема того, що Європейська комісія офіційно рекомендувала почати переговори про вступ України й Молдови до Європейського Союзу. Про це заявила Урсула фон дер Ляєн, вона ж глава Європейської комісії. Що скажете?
Немає альтернативи Європейському Союзу і НАТО. Це, до речі, одна із причин, чому наш одвічний ворог удався до війни, бо вони зрозуміли, що Україна повертається в цивілізоване лоно народів. Зрештою, там і наше місце, там ми завжди були. У нас унікальний історичний шанс кінцево, безповоротно, назавжди вирватися з цього огидного, мерзенного азійського лона. Сподіваємося, що цей історичний процес незворотній і колесо історії вже ніхто назад повернути ні за яких обставин не зможе.
А як ви думаєте, пане Петре, шлях до Європейського Союзу і шлях до НАТО, він буде різним чи плюс-мінус однаковим?
Ну, хотілося, щоб було більш-менш однаково, яка буде реальність, побачимо, бо НАТО все ж таки в першу чергу воєнний блок, і якщо бути взагалі дуже таким чесним і відвертим з нашим глядачем, то воєнна безпека для нас зараз понад усе. До речі, страшенно люблю е, е, слова Отто фон Бісмарка, який стверджував, що держава має забезпечити всього-навсього дві умови, всього-навсього дві, більше немає ніяких: воєнну безпеку і умови для економічного процвітання. От якраз ці дві організації і покликані виконати ці стратегічні завдання будь-якої держави без огляду на її форму правління, територіальний устрій і тому подібне.
На превеликий жаль, в західних ЗМІ продовжується парад зради. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що вони під, просто, ну, якимось чином, ем, ну, вони намагаються зробити так, аби ось цей розкол уявний, який існує в хворих уявах пропагандистів між Залужним і Зеленським, між владою і українським суспільством, лише поглиблювався. Ну, принаймні, я роблю такі висновки. Чому? Тому що остання стаття, наприклад, Вашингтон Пост, коли пишуть про те, що після кількох місяців важких втрат в контрнаступі, що застопорився, напруженість між вищими керівниками України незручно виплеснулися назовні і так далі, і тому подібне. І це все почалося не сьогодні, не вчора і не позавчора. Ми знаємо, коли, наприклад, там видання Time, і ми це з вами також, до речі, обговорювали в наших ефірах, виходить зі статтею, от тоді якраз це все і почалося. Якраз тоді в публічній площині почали говорити про якийсь там розкол. Скажіть, будь ласка, чому так відбувається?
Та мені видається, що ми з вами вже цю тему зачіпали десь у серпні місяці, якщо мені пам'ять Не зраджує, і тоді доводив свою позицію до глядача, що розібрався у цьому питанні, дійшов до такого цікавого висновку, що сучасні ЗМІ і взагалі, взагалі політична ідеологія сучасного укладу планету Земля дуже сильно змістилася у лівий спектр. Що таке лівацтво, думаю, розшифровувати не треба, всі люди грамотні, його добре усвідомлюють, розуміють. Плюс не касуємо те явище, котре називається гроші, банально гроші. Це люди, котрі ці гроші заробляють. Людська природа так влаштована, що саме гостра тематика викликає більше уваги. Це дуже модне слово, якого страшенно не люблю, але я його вживу, хайп так званий, ніж якась добротна, виважена, серйозна аналітика. І наголошу на найголовнішому. Наш противник у цій частині вміє діяти не просто добре, а майстерно. Підкреслюю, майстерно. От що, що, а в частині якості оцих людей, яких прийнято назвати е, е, людьми плаща і кінжала, тобто шпигунів, і вміння маніпулювати інформацію, вербувати, купляти, перекупляти і так далі, вони досягнули чи не найвищих висот. Ніхто їх поки що не перебив. Це мій персональний упереджений погляд. Чому саме зараз? Та програють на полі бою, програють стратегічно. Ну, друга армія світу не може впоратися із п'ятнадцятою армією світу за потенціалом, а насправді велетенська нація зайвохромосомних, які вважають себе, ну, мало не обранцями Бога. Пригадаємо слова Путіна, що Бог создал Россию для того, щоб вона присматривала за всім человечеством, не можуть повернути назад до себе в стіло непокірних українців, котрі вирішили жити без них. А якщо так, то треба застосовувати, направду, дуже серйозний аргумент, котрий називається інформаційно-психологічні операції. Підкреслю, люди приймають рішення будь-яких забарвлень, змістів і тому подібне. Наша спільнота розвивається, тобто спільнота Homo sapiens розвивається через наш навзаємний контакт одне з одним. Так я дуже філософсько це все е, обклав, але чому зараз загострю вдруге? Їм потрібен наш внутрішній розбрат. І якщо для цього треба використовувати найрізноманітніший інструментарій навіть великих, знаменитих світових інформаційних майданчиків, то свого часу, вивчаючи таке явище, як розвідка, доволі глибоко, можу авторитетно сказати. Вдруге, повторю, так зацвяхую в головах, вони тут майстри.
Ви бачите ознаки, які б свідчили про розкол між Зеленським і Залужним?
Ні, не бачу жодної чергова інформаційно-психологічна операція. Мені взагалі дуже боляче і гірко, як громадянину, не, не кажучи як військовому, що ми, українці, за півтора року війни ще купляємо на це, на це, на цей блуд, бруд слова не знаходжу. Я дуже стриманий емоційно чоловік, ну не можу я, ну, даруйте, буду дуже чесним. Ну, декого з представників медіаспільноти, ну, хочеться дуже погано словом обізвати. Люди, навіщо ви це робите?
Розумію вас як ніхто. Ви знаєте, а представникам медіаспільноти дуже хочеться не дуже коректними словами звернутися на адресу окремих народних депутатів, наприклад, таких як пан Ар'єв, який вчора запустив відверту качку, і тут вся медіаспільнота з розуму буквально сходила, тому що він написав про те, що за моєю якоюсь там інсайдерською перевіреною інформацією Залужного хочуть зняти. Після чого видаляє пост, тому що, вибачте, на слові шуміха здійнялася в телеграм-каналі, в медіа, в ЗМІ і так далі, і каже про те, що ну вибачте, можливо, це дійсно омана, мене там ввели в оману, нічого, ні, ні, нічого там близького з реальністю немає, і я дуже хочу вірити в те, що так не відбудеться. І Росія одразу підхоплює це все. І одразу починається просто шалена інформаційна атака зі сторони росіян. А як людям на це реагувати, ніхто ну, не, не розуміє. І це наші внутрішні вороги.
Сто відсотків поділяю вашу точку зору, дуже влучно на цей випадок висловився свого часу на початку ХХ століття Симон Петлюра. Не так московські воші, як українські гниди. Нагадаю, що ми шалений поєдинок нашої державності московитам програли після нашої скаженої міжусобиці. Міжусобиця найгірше, що тільки може бути. І тут не може бути ніяких виправдань, що суспільство має знати правду і тому подібне, і так далі. Український народ доволі критично мислячий, треба виважувати кожне слово, котре говориться. Противник в обов'язковому порядку цим усім скористається. Розбрат, розбрат – наш найгірший ворог. Попри те, що дійсно є чимало проблем, по котрі вартує говорити, але треба пам'ятати одне фундаментальне правило. Будь-яка проблема мусить мати найперше інтелектуальне, раціональне осмислення, а емоції в даному випадку тільки будуть шкодити. Плюс пам'ятати, що ми, українці, дуже унікальні люди. У нас є таке явище, як емоційні гойдалки. У нас все або зрада, або перемога. А треба нарешті вчитися тримати, як свого часу римляни, це їм, це їхній інтелектуальний концепт, стверджували ауреа медіокрита, страшенно люблю латинь, золота середина, здоровий глузд і терплячка – запорука нашої перемоги. Пора нарешті вчитися фільтрувати все те, що противник закидає в наш інформаційний простір.
Пане Петре, я чудово знаю ваші особисті принципи і, так би мовити, наші з вами правила в рамках дискусії, але не можна запитати про те, що відбувається на Херсонщині, і попросити вас дати оцінку тому, якщо можна. Звичайно, я це підкреслюю, тому що є багато різної інформації, щось утаємничують, і це абсолютно правильно, тому що ми маємо розуміти, що деякі дії потребують тиші. А про щось е, просочується в пресу, дозовано просочується, напевно, в цьому також є певна раціональна дія і ідея. Але от зрештою повідомляється про те, що Збройні сили України дещо закріпилися на лівобережжі, навіть перекинули туди техніку, е, так, на лівий берег Дніпра. І хотілося б запитати, яка, якою тут є перспектива?
Я дам інтригуючу відповідь. Корисні новини, хороші новини до нас надійдуть. Там почалося те, що мало початися в тих масштабах, об'ємах, цілях і завданнях, котрі будуть дуже визначальними для нас в частині, що називається стратегічної мети обвалу південного плацдарму. Деталізовувати не буду, бо прочитає противник кожен наше слово, не маємо права йому подарувати цього генерального задуму, що там відбувається.
Ще цікаво, знаєте, що звернули увагу медійники та й військові експерти на те, що росіяни почали мінувати, розкрадати, забирати з собою і потихеньку відходити з лівобережжя. Чи означає це, що невдовзі планується черговий жест доброї волі? Так, вони згадують, було і на правобережжі, коли вони там тотально все замінували, розікрали і пішли.
Дивимося на карту. Я, я трошки ваше запитання відмодифікую і дам чітку візію, принаймні, як я собі її розумію. Дивимося на карту, всі карти читаються знизу вгору, тобто з півдня на південь.
Прошу.
Отже, на карту дивимося. Ми маємо так званий Запорізький плацдарм, опускаємося очима вниз і бачимо там Молочний лиман. І звідси йдемо по карті вліво і бачимо гирло Дніпра. Оце так згрубша, дуже згрубша, оце є південний плацдарм. Завдання його обвалити і доторкнутися у частині по Запорізькій лінії сюди, як на Мелітополь, до північного по Азов'я, а в частині від гирла Дніпра доторкнутися до Перекопу. Оце стратегічне завдання. А в який спосіб, як, за яких обставин воно буде відбуватися, реалізовуватися силами, засобами, часові показники, просить командування цього, цього не аналізувати. Давайте і не будемо.
Да, розумію і погоджуюсь з вами. Скажіть, будь ласка, чи приходить усвідомлення того, як до нас усіх, яка зброя може, в принципі, змінити правила гри? Що може вплинути на перебіг бойових дій? І чи можемо ми говорити про те, що конкретна зброя, яку можуть нам надати союзники, буде ефективно працювати в рамках, можливо, весни е, наступного року?
То в мене це розуміння є ще з початку цієї війни. Мені не треба персонально було до нього доходити півтори року. Авіація – це кавалерія сучасності, про це ще казав Уінстон Черчилль. Ну і, дал, і далекобійні ракети. Але є нюанс, кількість, кількість шістдесят одна машина еф шістнадцять – це доволі непогано. І персонально я мав скептицизм, що буде так багато. Тобто я вважав, що якщо задекларують дванадцять, ну двадцять чотири машини, то це буде дуже великий крок уперед. Найголовніше зброя до цієї машини, сто п'ять показників, це неймовірно багато, особливо далекобійні ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм, планерні бомби ей джі ем сто п'ятдесят чотири Джесу і ціла номенклатура бомб. Вона там дуже величезна. джі бі ю тридцять один, джі бі ю тридцять дев'ять, джі бі ю тридцять вісім, джі бі ю десять, дванадцять, двадцять чотири. Кому цікаво, гуглить зброя до еф шістнадцять і, і побачить, наскільки це універсальна машина у поєднанні з ем джі ем сто сорок ATACMS. Але є нюанс, дуже серйозний. Потрібно багато, дуже багато. М, де-, десяток добре, два десятки теж добре. Взагалі навіть одна ракета добре, бо якась вел-, велика знакова ціль буде досягнута і знищена. Однак, щоб зламати по-справжньому хід війни, потрібні сотні, а бажано далеко за тисячу. Конкретний історичний приклад. А, а, американо-іракська війна. Американці за півтори місяці застосували проти армії Саддама Хусейна більше шістсот ракет ем джі ем сто сорок ATACMS. Підкреслю, більше шістсот. Були дні, коли за добу відстрілювалося від двадцяти до сотні. Вдумайтеся у цифру. Це при тому, що Ірак не співмірний у своїй потужності з Російською Федерацією, яка б вона там не була, але все ж таки велика армія, і вони готові помирати. От якби умовно, умовно, а підкреслю, ми друга країна у світі, оператор ем сто сорок два Хаймарс і ем двісті сімдесят. Не назву цифру, хай противник ламає голову, скільки ми маємо цих машин, але ми їх маємо доволі достатньо. Плюс чому саме ATACMS дуже потрібно, скажімо, на відміну від тих самих Таурусів, вони теж треба, від тих самих ей джі ем сто п'ятдесят вісім, вони теж потрібні, але це крило. Чому крило програє балістиці? Тому що літак має на аеродромі взяти собі на борт, скажімо, ті дві самі ракети, вийти на, піднятися у повітря, вийти на межі пусків, здійснити ці пуски, повернутися назад. І так по колу. Це дуже багато часу займає. Е, від, відстрілюється, скажімо, ем тридцять дев'ять в касетній комплектації чи ем п'ятдесят сім і один за якихось п'ятнадцять-двадцять хвилин один контейнер. Відстріляли п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин, перезарядилися, знов відстріляли. І так цей, цей процес може тривати дуже довго. З огляду на те, що машина дуже правильно скомпонована, дуже розумно зроблена, там все зроблено за блоковими системами, що вона не, не потребує такого ретельного, ретельної підготовки залпу, як, скажімо, той самий Смерч. Смерч, щоб перезарядити, треба годину, а може навіть більше. Плюс там та величезні навантаження на самі вузли, і там нема вузлів і, і механізмів, на самі труби, тобто він не може так масово здійснювати пуски, як можуть здійснюватися от із цих машин. Ну і кілька сотень таких ударів умовно упродовж тижня, ну точно на якомусь одному плацдармі можуть кардинально змінити ситуацію. Підкреслюю, кардинально. Плюс дошкульна для нас річ керовані авіаційні бомби, котрі скидаються з авіації. Вони підходять на відстань до сімдесяти кілометрів у ем пе ка, оцей так званий е, управ... модуль коректування і управління. А на цій відстані його можна взяти. еф шістнадцять має в комплектації ей ем сто двадцять Амрам, сто вісімдесят кілометрів завдання удару. Плюс в частині радару обчислення противника, ну, в росіян немає шансів, просто їх немає шансів. От сукупно разом ці два класи зброї можуть буквально за кілька місяців усе поміняти, причому докорінно. Але є момент, на який я відповіді не дам. Кількість.
Пане Петре, ви знаєте, якщо згадувати от хронологію, наприклад, то ми пам'ятаємо, що було на початку війни. Нам завозили там, я не знаю, великими, невеликими, але вони були партіями стінгери, джавеліни, наприклад. І коли почалася війна, ми благали закрити небо. У відповідь була мовчанка буквально. Ми трималися, по нас били, потім ми встояли, щось почало з'являтися. І так потроху якісь види озброєнь почали з'являтися, потім українці в медіа обговорюють, ми ніколи не отримаємо Хаймерс, бах, Хаймерс ми отримаємо. Ми ніколи не отримаємо Петріот, бах, Петріот ми отримаємо. Ми ніколи не отримаємо ем, Атакамс, бах, Атакамс ми отримаємо. Та сама історія з літаками, наприклад. Тому даруйте за нахабне запитання, але якщо слідувати цій логіці, можливо, вже потрібно було б думати нам і нашим західним союзникам про те, аби вчити наших хлопців і дівчат на еф тридцять п'ять, до прикладу. Те саме може стосуватися й іншого виду артилерії, зброї і так далі.
Не зовсім поділяю цю точку зору. Не зовсім. Ми на вершині того, що називається номенклатура зброї. Тут треба дуже... Мушу обумовити свою позицію, бо мав спілкування з вашим колегою. Так само сказав, що ми на вершині номенклатури зброї на заставочці написали. Черник сказав, що зброї більше не дадуть. Ну, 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 нонсенс, ну, але, але так є. Тому дуже акуратно хочу висловитися, щоб упередити наперед щось подібне у розмові з вами. Ми, направду, на вершині. Нічого вищого в номенклатурі вже практично немає. Можливіше, скажімо, штурмовики А десять Thunderbolt. Дуже хороша машина, просто фантастична. Але я поясню, чому, чому це мало імовірно, чи, скажімо, до мене поступає неймовірно багато запитань, ну гелікоптери потрібні, потрібні. Ну а чому не, не дають ей аш шістдесят чотири Apache, чи там, скажімо, англійський Мангуста, ну доволі є велика, не англійський, італійський, перепрошую, Мангуста, Tiger Shark і так далі. Доволі в Європі є багато ці, цих гелікоптерів, могли би поділитися. Чому не діляться? Поясню, все впирається в гроші. Один еф шістнадцять це стартує від п'ятдесяти мільйонів доларів до вісімдесяти, плюс-мінус, залежить від комплектації, їх там також дуже багато цих нюансів по комплектації.
Непогано.
А Apache це двадцять мільйонів. Плюс Один еф шістнадцять виконає ту саму роботу, котру виконає десяток апачів. Десяток, підкреслю, а збити апач в рази легше, тому що він мусить виходити на лінію боєзіткнення, бо в нього головна ударна зброя – це ей джі ем сто чотирнадцять Hellfire, чи, скажімо, касетні боєприпаси сімдесят міліметрів, Гідра. Hellfire – це дванадцять кілометрів. Все, дванадцять кілометрів для такої установки, як БУК, це ціль, хороша, зручна, гарна, і вони рано чи пізно будуть їх збивати. Виникає питання, ну а навіщо давати десяток гелікоптерів, які сукупно будуть коштувати двісті мільйонів доларів, якщо умовно за ті самі гроші з груша буде чотири еф шістнадцять, які виконують е, роботу сорока таких гелікоптерів. Думку зрозуміли і сподіваюся, що глядач також зрозумів. Тому по номенклатурі ми на найвищій точці. По номенклатурі. Тут лише питання кількості. От і все. Не бачу, що ще нам можуть надати. Що стосується артилерії, немає ні одного ствольного зразка, який нам Захід не передав. Немає. Все, що мали передати французи. Цезар передали, ер те еф один, здається, передали німці, панцерхаубці, передали колісну на основі, на основі цієї, як його, боксер бойової машини ер сі ейч, здається, сто п'ятдесят п'ять. Передали Арчер, передали еф ейч сімдесят сім, передали, британці все, що мали з а ес ве десять, передали, американці ім сто дев'ять, ем сто дев'ять Паладін передали, ем сімсот сімдесят сім передали, ста п'ятиміліметрові установки ем сто чотирнадцять, ем сто дев'ятнадцять передали, і це далеко не, не, не повний список, далеко. Ну нема вже того такого чогось, чим би нас можна було здивувати чи здивувати противника. Йдеться тепер виключно про кількість. От і все.
Але тут одразу глядач би задав запитання. Я розумію, що ми з вами, наприклад, можемо на нього відповісти, але цікаво, зрештою, почути, а чому, наприклад, Сполучені Штати не можуть нам надати там бомбардувальник-невидимку бі двадцять один Райдер? От є все одно такі запитання.
Ну, не серйозно.
Або а чому першинги не можуть надати?
Ну, це просто несерйозно.
І так, чому ядерну зброю не можуть надати?
Ну, пер...
Розумієте, до чого я веду?
ну, це несерйозна розмова. Ну, я навіть не, не, не хочу в цю, в цю деталізацію вдаватися.
Але такі запитання є, пане Петре.
Перше, ну, це від, від недостачі компетентності і розуміння геополітики як такої. Перше, не зняття з озброєння як такі. Б один, Б двадцять один Райдер ще не дійшов на озброєння. Одна машина поза два з половиною мільярди доларів коштує. Це зброя стратегічного ураження. Стратегічного. Що ми будемо завдавати ядерних ракетобомбових ударів по Москві? Ну, ну я так іронізую дуже сильно. Але це просто несерйозна розмова. Ніхто точку у частині, е, як би це правильно сказати, обвалювання того моменту неповернення ядерного апокаліпсису з боку Америки чи з боку колективного Заходу, так його будемо назвати, не пересіче. Якщо це можливо, то тільки у відповідь.
Як...
Підкреслю, тільки у відповідь. Поясню, що таке очевидність удару. Очевидність.
Найкраще це продемонструвати на Другій світовій війні. сьоме грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Японці вдарили Пьорл-Харбор. Все, очевидно, очевидно. Потопили практично весь флот, за винятком е, авіаносців. Американці вже не мали варіантів, вони мусили вступати у війну.
Да?
До речі, Перша світова війна, потопили німці е, лайнер Лузитанія ще в п'ятнадцятому році. А американці вступили в війну аж в сімнадцятому, то коли перехопили радіограму, як Ціммерман радіосигналив у Мексику, що топити будуть все, абсолютно все, що буде рухатися у бік Європи, то тільки тоді відважилися. От коли буде очевидність удару, то тоді щось і станеться у частині стратегічної зброї. Що таке очевидність удару? Це умовно ракета має прилетіти в Берлін. Не хочу, щоб вона туди летіла, але щоб глядач чітко зрозумів, що таке очевидність удару. І супутники, і все, що тільки може працювати в режимі радіорозвідки, і так далі, і так далі, і тому подібне, підтвердять, що це «Іскандер», комплекс дев'ять ка сімсот двадцять в комплектації крилатої ракети дев'ять ем сімсот двадцять вісім. Оце підтвердили, тоді буде відповідь стратегічного порядку. Допоки такого нічого не станеться, відповідь на упереджуваний превентивний удар не буде. Будьмо чесними.
Дякую за компетентну дуже відповідь. Скажіть, будь ласка, що буде взимку? Нам ГУР ем О повідомляє, що росіяни накопичують ракети і, вочевидь, будуть вдаватися до тієї ганебної злочинної практики, яку застосовували зимою минулого року. Наскільки ми стали сильнішими, наскільки сильніше у нас закрите небо, і що ми вже зробили для того, аби, наприклад, носії, я зараз натякаю, в тому числі на Чорноморський флот Російської Федерації, і останній, наприклад, класний дуже приклад, коли ми вразили Аскольд там, для того, аби росіяни не використали весь свій потенціал щодо завдання ударів по нашим мирним містам і, зокрема, енергетичної інфраструктури.
В частині, що, що зробити, щоб не могли завдати ударів, будемо чесними, ми стратегічну авіацію їхню не скасуємо. Не скасуємо, тому що стратегічна авіація, в першу чергу, це дві головні ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять і модифікації Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це відстані і Х сорок сім М два «Кинджал», це відстані, котрі вони долають від трьох до п'яти тисяч кілометрів. Для того, щоб збити Ту дев'яносто п'ять М С чи Міг тридцять один К, тобто авіація, дуже якісна авіація. От Еф тридцять п'ять, можливо, би і впоралися із цим завданням. Має заходити в їхній простір, бачити цю машину на відстані пуску ракет, максимально, що є в американців, ей ем сто двадцять Амрам, я вже згадував, це сто вісімдесят кілометрів, збивати цю машину, розвертатися і повертатися назад. Ну, це фантастика, буду чесний.
Це фантастика. Можна підняти, дуже якісно можна підняти Ту двадцять два М три, який застосовує Х двадцять два. Чому? Тому що Х двадцять два, її декларативна відстань шістсот кілометрів, але так не може вона летіти. Чому? Після двохсот кілометрів вони починаються проблеми з двигунами і починаються проблеми з системою керування. Ракета, нагадаю, технічне завдання на її розробку поставлене ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Вдумайтеся у це. Вдумайтеся, коли її почали розробляти. Теоретично Ту двадцять два М три можна підняти, бо він має підійти умовно за сто кілометрів до лінії боєзіткнення. Це величезна стотонна машина, довга поза двадцять, поза двадцять метрів, важка, неповоротка, і пара винищувачів еф шістнадцять з дуже майстерними пілотами при якісному виставленні радіоелектронної боротьби, в принципі, з цим завданням може упоратися. З ракетоносіями у морському базуванні проблематика, але теж, якщо дуже якісні пілоти, хороші, найостанніші прокачані еф шістнадцять, вони високошвидкісні, розуміти, де ті машини знаходяться, тобто добра дорозвідка цілі, можна на певну відстань підійти в морі, скажімо, там із крайньої нижньої точки Одещини, там заходити в акваторію, зрозуміти, де цілі, і вже ракетами тим, тими самими ей джі ем сто п'ятдесят вісім, вони до дев'ятсот кіл-, кілометрів, плюс бойовий радіус самої машини у межах п'ятсот кілометрів, отже, півтори тисячі робочих ми для машини маємо, можливо, тобто не фантастика. Так може бути. Оце максимальні сценарії, які можуть бути реалізовані. А направду нарощувати систему протиповітряної оборони. Це я назвав такі, ну, на межі фантастики. Ну, це не фантастика, але десь близько, близько до неї. Це може бути, але тут треба дійсно дуже велетенської якості, дуже велетенської якості організації сам такого типу ударних бойових акцій. А відповідь об'єктивна: системи протиповітряної оборони нарощувати, нарощувати і ще раз нарощувати. І хочу донести нашому глядачу думку, навіть не думку, а факт, що в частині множини номенклатури немає такої країни на планеті Земля, як Україна.
Останнє, пане Петре, дозвольте, а чи можна зусиллями партизанів, роботою в тилу Російської Федерації вивести з ладу ось цей авіаційний компонент Російської Федерації, який вони хочуть застосовувати щодо ударів взимку?
Теоретично можливо, є таке поняття, як розвідувально-диверсійні групи, якісь дуже майстерні, дуже треновані люди можуть пересуватися, ну, на, навіть не так, зуміти у вигляді цивільних людей добратися до аеродромів, де вони є, і зас-, і застосувати, починаючи від безпілотників із кількома кілограмами вибухівки до, до, скажімо, там, ну, навіть ручних протитанкових гранатометів. Ну, це надскладно, це дуже складно, це мега складно, це неймовірно складно. Не скажу, що неможливо, але й питання, чи вартує так, так людьми риз-, ризикувати, тому що потім зворотньо їх же ж треба, їх же ж треба звідти забирати. Ми ж не, ми ж не можемо собі доз-, до-, дозволити того, що дозволяють собі росіяни, тобто прирікати свій особовий склад на факт, на фактичну смерть.